Ікони завжди мали важливе значення в українських домівках. Їх ставили на спеціально відведених місцях, щоб захистити дім від зла. Хоча немає чітких правил, де не можна ставити ікони, є певні місця, яких краще уникати. Наприклад, не варто розміщувати ікони у туалеті або ванній кімнаті. Також не рекомендується ставити ікони біля побутової техніки. Навіть якщо прилади вимкнені, вони можуть відволікати під час молитви. Не слід розташовувати ікони поруч з книгами, іграшками, статуетками чи косметикою. Краще уникати сусідства з постерами, особливо зображеннями відомих осіб чи спортсменів. Інше правило – не ставте ікони біля репродукцій картин, навіть якщо вони релігійні, або біля фотографій. Краще виділити для ікон окреме місце, наприклад, стіну або полицю. Ідеальним місцем для ікон вважається східний кут квартири, але якщо це неможливо, не хвилюйтеся. Цікаво, що наші предки вірили, що оберегом дому може бути не лише ікона, а й звичайний віник. Раніше ми розповідали, як правильно викидати його, щоб уникнути нещастя. 15 травня 2025 року відбудеться цифрова прем'єра фільму «Мур, ти романтика в кіно». Це перший в Україні оригінальний історичний мюзикл, створений для кіноекранів. Фільм буде доступний онлайн ексклюзивно на Megogo. Під час показів у кінотеатрах фільм зібрав понад 2 мільйони 600 тисяч гривень у перший вікенд. Його подивилися майже 15 тисяч глядачів. З театральною версією мюзиклу колектив гастролював протягом 2024 року, і виставу побачило понад 60 тисяч людей. У творчому об'єднанні «Мур» кажуть, що діджитальна прем'єра допоможе тим, хто не зміг відвідати кінотеатри. Це важливий крок для розширення присутності українського мистецтва. Фільм «Мур, ти романтика в кіно» – це екранізація реп-опери про долі поетів розстріляного відродження. Серед них Павло Тичина, Микола Хвильовий, Володимир Сосюра. Стрічку зняли за 3 дні, використовуючи 12 камер, щоб зберегти театральну атмосферу.
У Харкові суд ухвалив рішення у справі про приховування злочину, пов'язаного зі смертельною ДТП. Ця аварія сталася 9 лютого 2022 року. Вона відбулася на трасі Харків-Київ-Довжанський за участю кортежу бізнесмена Олександра Ярославського. У результаті аварії пішохід отримав тяжкі травми і помер. Суд засудив двох чоловіків. Андрій Лігус, водій автомобіля «Мерседес-Бенц», перевищив швидкість і збив пішохода. Він покинув місце події, не надавши допомоги. Потім звернувся до Олександра Бережного для приховування обставин аварії. Обох визнали винними у приховуванні злочину. Водія не покарали за залишення потерпілого в небезпеці через сплив строку давності. Проте обидва отримали по 3 роки позбавлення волі умовно з випробувальним терміном 1 рік. Вони повинні сплатити понад 275 тисяч гривень за експертизи.
Вирок можна оскаржити впродовж 30 днів. Ця справа супроводжувалася спробами фальсифікацій і звільненням посадовців. Вона викликала гучну реакцію в суспільстві. Основне розслідування аварії ще триває. Олександр Ярославський є власником компанії ДСХ, одним з найбагатших українців, інвестором Євро 2012 року та президентом футбольного клубу «Металіст». Російський диктатор Володимир Путін має декілька причин, чому не хоче летіти на переговори до Стамбула. По-перше, він боїться літати за межі Росії. Під час війни він відвідував лише сусідні країни, такі як Китай, Монголія та Казахстан. Там йому гарантували безпеку. Іван Ус, експерт з Національного інституту стратегічних досліджень, вважає, що Путін переживає за безпеку свого літака. Він пам'ятає долю Євгена Пригожина, якого, можливо, ліквідували. Путін боїться, що таке може статися із ним. Він знає, що це може бути організовано його ж оточенням, аби примиритися із Заходом. Росія та Туреччина мають складну історію відносин. Вони змагалися в Чорноморському регіоні ще за часів імперій. Туреччина підтримує територіальну цілісність України, включаючи Крим. Це тому, що кримські татари близькі до турків. Туреччина не хоче, щоб Росія посилювалася в Чорному морі. Курт Волкер, колишній представник Держдепу в Україні, вважає, що переговори між Україною та Росією без міжнародної участі не будуть ефективними. Він переконаний, що Путін буде обманювати. Росія може звинуватити Україну після переговорів, що заплутає суспільство щодо реальної ситуації. Міністр енергетики України Герман Галущенко зустрівся з комісаром Європейського Союзу з питань енергетики Деном Йоргенсеном у Варшаві. Вони обговорили важливі питання. Основна тема – відмова Європейського Союзу від російських енергоносіїв. Також йшлося про інтеграцію України в європейську енергетичну систему. Європейський Союз прагне відмовитися від російського газу. Це важливий крок для енергетичної безпеки усіх країн-членів. Ден Йоргенсен розповів про план Єврокомісії, представлений 6 травня. Герман Галущенко запропонував використовувати українські підземні газові сховища. Це допоможе зберігати запаси газу і створити стратегічні резерви для регіону. Вони також обговорили диверсифікацію постачання енергоносіїв для європейських країн. Мета – забезпечити енергетичну незалежність від Росії.